Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи почала РФ отримувати регулярні поставки шахедів?
Ну, сказати, знаєте, на таку заяву, що вони регулярні, я не можу, тому що чи є поставки? Є, вони там ідуть через пінь і колоду, іноді вони є, іноді їх немає. Так що це назвати регулярно я не можу, тому що вони по колесу фортуни це говорять, сьогодні крутим сюди, завтра крутим назад, це не про регулярність. Але те, що якось вони це налагодили, так вони налагодили, хай і з перебоями.
Чим для України може обернутись регулярна поставка шахедів в РФ?
Ну, підвищеним обстрілом, саме вони заходять дуже далеко, так що це з однієї сторони небезпека того, що по будинкам, по цьому всьому, а з іншої сторони це нестабільність емоційна всередині країни. Люди почнуть якимось чином на це реагувати. Так що тут дійсно важка історія.
Чи зможуть ЗСУ утримувати стабілізовану обстановку на Бахмутському напрямку у найближчі 2 тижні?
Повторю тільки ту інформацію, яку говорила того тижня, що Бахмут помаленьку буде відвоюватись, від слова помаленьку, там не буде якихось таких ось активних дій. Так що сказати, що за 2 тижні там ми його відвоюємо, я не можу, тому що нам говорять, балансу ще не буде. Але те, що рух в сторону відвоювання починається, це точно.
Чому ПВК «Вагнер» використовує свої найпрофесійніші групи саме на Авдіївському напрямку?
Ну, хочеться хоч десь перемоги. Так що вони вважають, що там якісь у нас, вони там можуть просунутись, можуть отримати пріоритет. Знову ж сказати, що вони там отримують, ні, не отримують. Буде 50 на 50.
Чому війська РФ почали дуже швидко видихатися на Авдіївському напрямку?
Да вбивають їх, по-простому їх просто вбивають пачками, так що через що вони й видихають.
Чому ГУР впевнений, що РФ не отримає від Китаю бажану допомогу?
Якісь внутрішні домовленості, домовленості з країною, яка дуже впливова, і тут якби це, ну, поламали цю схему, але щось все рівно вони там отримають. Щось отримають. Тишком-нишком отримають.
Чому Зеленський хоче провести мирний саміт разом із лідерами ЄС?
Ну, якби показати свою картинку, як це може бути, винести це на обговорення. Він таким чином шукає підтримку і шукає саме, що, знаєте, що я не один іду, а йду саме з підтримкою, що всі чують, що я кажу. Тут хороша новина, що він це зробить, погана новина, що там дуже багато буде розбіжностей. І там такі буде, не знаю, наскільки ми про це почуємо, бій всередині, що не можна так все робити, як він там задумав.
Чому Угорщина ігнорує підписаний ними Римський статут і відмовляється арештовувати Путіна?
Теж нічого нового не скажу, вони працюють разом, Угорщина отримує якісь там величезні гроші підтримки саме з Росії. Так що тут вони просто виконують домовленості, де більше грошей.
Чому офіційний Кремль все більше намагається дистанціюватись від ПВК «Вагнер»?
Ну, туди потрібно вкладатись якісь гроші і виконувати те, що вони наобіцяли. І якось вони так, знаєте, подивились і зовсім не готові щось там виконувати. Так що краще дистанціюватися. По-моєму, це в народі називається просто кидок, так що вони таким чином їх кидають.
Чому США хочуть прискорити поставку танків «Абрамс» Україні?
Для підсилення, тому що добре розумію, що сил немає, і розумію, що якщо дадуть ці танки, то може все кардинально помінятися.
Чи зможе РФ провести ще один наступ у найближчі тижні?
Ну, якесь загострення там точно буде. Єдине, що там трошечки воно з'їде знову по часовим рамкам, тому що в нас тут карти Пентаклі, вони не дуже спішать, і там іще щось не вистачає з тієї сторони. Так що там по часу воно трошки з'їде, але вони готуються, вони дійсно готуються.
Чи дійсно Путін хоче взяти мирний план Китаю за основу для позицій РФ щодо мирних перемовин?
А ви знаєте, що зараз я скажу, що так. Тому що я згадую, що я дивилася на цей випадок декілька тижнів назад, і я бачила, що там були незгоджені, а зараз щось вони там подумали, подумали, і, в принципі, їм підходять саме цей план, чи принаймні його кістяк, тому що їм потрібна передишка. І щоб саме отримати цю передишку, то вони готові на це йти.
Навіщо окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов створив в окупованому Криму приватну військову компанію?
Для захисту. Він вважає, що прийдеться захищатися, прийдеться боротися. Погана новина для Росії, що він взагалі в них не вірить. Так що, якби ще, щоб залишитися, щоб якось при тому піднятися на рівні політики, то він таким чином над цим і працює.
Чому в російському інформаційному просторі стає все більше панічних настроїв стосовно українського контрнаступу?
Ну, перше і головне, що вони бояться смертей і бояться тієї кількості поранених. За поранених Росія мовчить, а от людей, яких треба доглядати, їх доволі велика кількість. Це саме, саме головне, а інше, там у нас знову стають жінки. Це ще жінки, які втрачають чоловіків, які втрачають дітей. І це саме оцей панічний настрій йде саме звідти, вони бояться їх втратити.
Чи зможе Кремль цього року набрати 400 тисяч контрактників?
Якщо буде приміняти силові методи, саме силові методи, то тоді да,
Як масове виробництво дронів в Україні вплине на хід бойових дій?
вплине. Знаєте, по вісім мечів зразу ми навіть не зрозуміємо його впливання, ми не будемо бачити дуже багато змін саме через дронів, бо ці будуть вибухи то там, то там, а потім ми вилітаємо на тему хаосу, що оці дрони, вони будуть летіти в різні сторони одночасно, і таким чином вони, крім того, що будуть добиватися своїх цілей, вони будуть напруження завдавати. І от саме оце напруження нам зіграє на руку, тому що там почнуться якісь внутрішні процеси, і люди просто почнуть боятися за своє життя.
Навіщо Україна передала РФ усіх важкопоранених полонених без жодних умов?
Та я не можу сказати, що це без жодних умов. Тут якась тема обміну і обміну дітей стоїть, може, якихось вагітних іще. Тут і діти і вагітні, вони чекають з цієї сторони, що нам теж щось передадуть. Це неправда, що це без умов.
Чи буде найближчим часом значне зменшення участі у війні ПВК «Вагнер» через закінчення контрактів у завербованих зеків?
Зменшення буде, я не думаю, що воно буде значне. Чому? Тому що все-таки їх набрали доволі багато. Так що, може, хтось там і звалить, але ще їх є, ще вони є.
Чому Блінкен припускає, що не всі території Україна повертатиме військовим шляхом?
Перемовини, які хочуть нав'язати Україні, і зараз це взагалі буде головна тема всіх процесів. Зараз Україні по дьяволу заставляють взяти саме якийсь там план і його реалізувати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.